Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо розглядати, коли у вас машинка різко зупинилася, якщо ви підшили, і почала піщати там короткими пісками. І ви не знаєте, що робити, заклинила машина, тому ми розглянемо дану позицію. Наприклад, ви шиєте, наприклад, роботу, у вас забігла наперед шпулька, і у вас іде закусування нитки в самому човнику. Це якщо брати, якщо у вас на човнику закусує, попадає між оцей простір, щас буде більш детальніше, між човником і сіточкою попадає ниточка, у вас заклинює машина. І у вас машина утворює, там починає піщати. Вона заклинює, ви всі лякаєтеся, що у вас машина зламалася, нова машина. Щоб цього, скажімо так, зарадити, що можна зробити? В саме першу чергу ви вимикаєте машинку, вона перестає піщати. Ми знімаємо. Буває таке, що заклинює настільки сильно, що якраз коли голка у нас в нижній мертвій точці. Тому ми знімаємо голочку. Зняли голочку ми, наприклад. Отак, так як вона зараз є. Зняли голочку. Далі. Ми просто доверху вже більше нічого не будемо робити. Підняли звичайну лапку механізму. Потім знімаємо палець, який тримає сітку. Знову з положення. Відкручуємо палець. Трішечки відкрутили, можна повністю не відкручувати. І отверточкою ми заставляємо отверточку так, щоб пальчик освободити від сіточки. Отак. Тільки перед тим зараз треба буде шпульний колпачок зняти. Не пустить цей голка. І трішечки піднімаємо вверх. Якщо у нас палець буде знятий, ну і, скажімо так, буде сітка свободно крутитися, у нас машина вже можна буде крутити шківом і підняти голку. Тому вже можна зняти саму шпульку шпульним колпачочком. Далі Беремо трошки пальчика, відгибаємо. І, наприклад, у нас сітка вже вільна. Якщо у вас вона заклинивша, добре-добре заклинивша, можна виконати таким чином. Ну, щоб не розбирати кожний гвинтик, це дуже, скажімо так, по часу затратно. Плюс ви робите від отверточки заусіночка, які потім треба буде зашліфовувати. Ми беремо, наприклад, тканинку, любу тканинку. Беремо, наприклад, сюди більш до крупнішого, до товстішого, так от обволокуємо його. І плоскогубчиками просто тримаємо і зриваємо, і там, де воно іменно був закус нитки. Далі прокручуємо, беремо за шківа і дивимося, чистимо поверхню там, де не були ниточки. І все ми розклинили. Обов'язково в дану область підкапуємо трішки мастила. Потім вертаємо все в зворотній послідовності. Трішечки пальчика поставили на місце. Зараз я покажу. Так, візьміть сюди до мене. Отак от. Поставили пальчика на місце. От він. Трішечки тако сюди до мене і збільш. Ось так от. Ось так. Зараз я збільшу. О, я думаю, чудово видно. Поставили назад. Потім тримаєш. Потім, щоб все було як потрібно, пальчика піднімаємо доверху. Не так в хаотичному порядку його закручуємо, а й піднімаємо його доверху. Далі закручуємо пальчика. Так, закручуємо пальчика. І все виконуємо в зворотному порядку. Послідовності закриваємо і вже ставимо іголочку. Поставили іголочку.